О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Ghostwire Tokyo нарешті завітає на консолі Xbox.
Ну? А я що казав?
І, звісно ж, у підписку Game Pass відразу. А трапиться це вже дванадцятого квітня. З пустими руками Tango Gameworks, звісно, не прийде. Обіцяє докинути купку нового контенту, ворогів, мапи, нову магію та режим roguelike.
Супер.
Аби догодити фанатам, котрі мають PlayStation, студія вирішила додати проєкт і до каталогу делюксової підписки пі ес Plus.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
А от розробники Valheim запевнили, що не планують переносити свою гру на консолі Sony. Все це виглядає надзвичайно підозріло, особливо враховуючи той факт, що гра тільки-но зарелізилась на Xbox.
Конверт із грішми опинився у мене вчора. Отакий завтовшки конверт.
I O Interactive оголосили, що відкрили нову студію в Стамбулі. Це їм було необхідно, аби задіяти більше працівників для розробки нових проєктів та тих, що вже було анонсовано. Нова кіноадаптація Silent Hill зібрала всіх необхідних акторів. Головні ролі зіграють Джеремі Ірвайн та Ганна Емілі. Робота над фільмом почнеться вже наступного місяця в Німеччині та десь ще в Європі.
Я не знаю.
Зніматиме все це дійство Крістофер Ганс, режисер оригінального фільму дві тисячі шостого року.
Оце так іронія.
Усі, хто придбав копію нової Діабли, вже можуть розпочати попереднє завантаження бета-версії. Нове метро перенесе нас знову на постапокаліптичну Росію.
Це ж було вже.
Ба більше, згідно пліток, що розповсюджує межа медіа, події гри частково відбуватимуться і в Москві.
Фашизм бере реванш.
Це рішення видається дуже дивним.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
З іншого боку, я розумію, що набагато приємніше розробляти в цей час гру про зруйновану Московію.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Проте, звісно, можна було б розвивати американську історію Сема. А також варто згадати, що студія фор ей Games в обіймах Ембрейсерів підпорядковується Saber Interactive, коріння якої глибоко тягнеться в Росію. Через що тоді під час об'єднання багато працівників покинули студію.
Подавися ти своїм сраним авансом.
Не тільки джі ес сі їде на GDC, там також обіцяє засвітитись польська Bloober Team з новинами про перезапуск франшизи Шарів жаху на п'ятому нереальному двигуні.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.